Вітаю всіх у себе на каналі, усім доброго дня. Сьогодні буде такий влог креативний. Креативний, тому що сьогодні буду показувати, маю невеличке замовлення на перше причастя для дівчинки. Це замовлення <clears throat> аж коло Риму, і його треба буде відсилати. Так як ви вже знаєте, в мене додаткова робота, я займаюся косметикою і Роше. Це не тільки косметика, яка продається, а також з неї можна і щось робити. Наприклад, минулого року в мене було таке замовлення, на жаль, ще тоді каналу свого я не мала, на весілля. І ем, так як тут дуже популярне називається бомбонєрі. Бомбонєрі – це такі мікро, як я кажу, міні-подаруночки, знак подяки за те, що ви прийшли на весілля. Раніше колись робили ці міні-подарочки із всяких керамічних статуеточок, знаєте, таке, як я кажу, ну, воно майже нікому не потрібно. Ну, на жаль, це є факт. Це є факт. І ви знаєте, зараз вже просто воно відходить, оці всі <clears throat> керамічні статуетки, скажімо, ну, речі, які, ну, вони трохи не потрібні. Не потрібні в якому розумінні. Тому що, ну, поставиш ти їх, скажімо так, у сервант, і буде воно стояти, і все, користі від них нема ніякої. І зараз дуже, скажімо, останніх два-три роки пішло у моду дарувати на ці, скажімо, подаруночки щось таке досить корисне. Досить корисне це, наприклад, може бути мило е, ручної роботи, або навіть купне мило, просто гарно оформлене. Це такі речі, які ти точно будеш використовувати. І воно зараз досить так, ви знаєте, е, війшло конкретно в моду. І так, це замовлення від моєї, скажімо так, клієнтки постійної. Я робила маленьку презентацію косметики нових запахів. І вона побачила, їй сподобалося, як я продекорувала, задекорувала. І вона мені сказала: "Яна, а можна зробити бомбоніри на весілля до доньки?" Я кажу: "Звичайно, це навіть буде ще краще, тому що мило залишиться, ну не то, що на пам'ять, ти його використаєш, воно не пропаде, ти його не поставиш, не поставиш в сервант, воно не буде стояти просто так, як непотрібна річ. А це вже зараз потрібна річ. І так, оскільки тоді вона була замовила свічки, а це знайома знайомої, в якої внучка буде брати перше причастя. І ось вона вирішила ось на листку, подивіться, яка краса, на листку виноградини зроблена дитинка, яка бере перше причастя. Я рахую, що досить красиво і недорого, ви знаєте, тому що бомбонєри досить дорого виходять. Виходять приблизно, одна виходить п'ятнадцять чи двадцять євро. Отакі приблизно ціни.
І зараз ми з вами, я покажу, що нафантазувала і як нафантазувала. Подивимося, чи їй сподобається. Я їй пообіцяла, що зроблю два примірники. Вона мені сказала, які мають бути кольора. Мають бути розові кольора. Так захотіла внучечка. Е, і я їй зроблю два примірники, вона собі з них вибере е, приблизно, що вона хоче. І тоді вже будемо щось рішати конкретніше. Отже, поїхали. І так, <clears throat> тут буду робити, значить, один примірник буду робити із стрічкою ось такою. На мене ще новенька. Подивимося, як кольора, бо приблизно кольора вона мені сказала, бо це буде у ресторані. <clears throat> Тому тепер навіть кольора вибирають. Бачите? Колись такого всього не було. Були простенькі хрестини, простенькі уродини. Перше причастя ніхто не святкував, а тепер навіть святкують і таке. Ну, що зробити? Світ міняється, <laughs> міняється абсолютно все. І так, це буде одного кольору, ось такого кольору. І сюди можна дати ще зелений. Подивимося, як це все буде нафантазовано. І так, <clears throat> я вже такі речі на замовлення робила. Робила на хрестини, робила на народження дитини і на весілля. Люди були дуже задоволені, мої клієнти ще стали більшими клієнтами, бо це були знайомі знайомих. Ось їм дуже сподобалося, були дуже задоволені. Потім мені прислали відео, показали, як це все виглядало, бо я їм це все відправляла поштою. Кажу, оскільки це були не місцеві, а вони бачили просто мою рекламку і треба було відправляти. Але все дійшло добре, я все гарно запакувала, проблем не було абсолютно ніяких. Все доходить, нічого не поб'ється, не розіб'ється, тому що воно все не скляне, воно йде все абсолютно із пластмаси, так що нема що переживати, що може щось розбитися. Нічого не розіб'ється. І так, це буде просто примірник, вона собі має вибрати, чи їй сподобається, чи один, чи другий, бо приблизно ми вже кольора з нею обговорили. Приблизно вже квіточки також я їй показала, які би я їй порадила. Вона мене запитала зразу: порадь щось ти. Я кажу, добре, я пораджу, а ти вибирай. Те, що сподобається, те й будемо робити. Я цю роботу дуже люблю, тому що проявляється, як кажуть, креативність. А деколи хочеться, хочеться щось зробити красиве на замовлення, щось таке, щоб порадувати людей, тому що продаж ем, цієї косметики, звичайно, радує і, і цікаво. А от коли ти робиш вже щось на замовлення, от я кажу, у вигляді бомбоніри, у вигляді якихось цих міні-подаруночків, воно зовсім інше, тому що воно вже має бути і виглядом, скажімо, як на Це керамічне обирали вони, вони мені його передали. Передали, щоб я могла зробити примірничок приблизно, як буде виглядати, чи воно сподобається, бо, звичайно, це все для проби. Цукерочки вони сюди вішати не будуть, тому що вони сказали, що цукерочки вони собі придумали самі, в коробочках будуть ставити на стіл для помітки. Для помітки, як будуть столи, де які гості мають сидіти. Я думаю, що їм сподобається, тому що дуже все просто. Я рахую, досить делікатно. Так, цей примірничок виглядає ось так. Напишете свій відгук, як вам. Мені подобається. Зазвичай в мене замовлення е, буває ось таке, скажімо, такого характеру два рази в рік. І переважно зараз літом, тому що, кажу, літом роблять усі причастя, е, хрестини, весілля переважно стараються робити літом. Ну, звичайно, весілля є і зимові. От зимою, кажу, в мене було попало, так, не зимою, а весна було попало, то вони замовляли свічки. Дуже гарно було також із свічками, мені сподобалося. Ось було так само от мило до рук, це йде мило, рідке мило до рук. Воно йде невелике, тут його є двісті мілілітрів, сто дев'яносто мілілітрів. Але ви знаєте, я рахую, що це гарний подарунок, тому що воно невелике, не тяжке, не скляна бутилка. Ось, це така річ, яку можна і потримати трохи, і потім нею покористуватись. Маю на увазі, що не пропаде, не викинеш, не поставиш в сервант і не забудешся. Це речі, які ти будеш використовувати. Так, приблизно, приблизно буде виглядати ось так. Ну, звичайно, вже потім, як буде відправлятися, воно буде все бездоганно, опалені ці кінчики, буде все зроблено. Але приблизно подивитися, як воно буде виглядати, ось так. Ну, я думаю, мені цей листочок дуже сподобався. Це обрали вони, обрали вони, і мені, наприклад, теж дуже сподобалося. Дуже красиво, дуже делікатно і ніжно. І за кольорами підходить. У них дівчинка буде брати перше причастя, внучечка. Напишете, як вам. Мені подобається. Креативненько. І, значить так, по Італії е, оплачують вони. А, наприклад, на Україну в мене було одне єдине замовлення минулого року, оплачую я. Оплачую я, це є моє персональне, тому що я розумію, в якому стані зараз люди живуть, переживають. І я вирішила, що на Україну буду робити такий подарунок для всіх, хто хоче таке замовлення, чи на весілля, такі бомбонєри, чи на хрестини, чи на перший, на перше причастя. Оплачую я. Це мій <laughs> подарунок персональний для вас від мене. Мінімальне замовлення приймаю від п'ятнадцяти штук. Тобто мінімально має бути сто п'ятдесят євро, тому що одна ось така бомбонєрка коштує вже з декорацією зі всім, з моєю роботою, десять євро.
Так що вибір за вами. Кому таке подобається і хотів би собі зробити чи до весілля, чи до хрестин, чи до першого причастя таку пам'ять мати, то, звичайно, пишіть повідомлення. Тоді ми з вами зізвонимося і щось подумаємо, організуємо. Я кажу, це всього-навсього примірник. Так що оце от все я зробила просто, щоб вони вибрали собі колір. Чи із зеленим, чи фіолетово-рожевим. А так, коли воно йде вже на відправку, то це все зроблено набагато бездоганніше. Ось така креативненька робота. Також роблю подарункові коробки на Різдво. Дуже багато є. Ну, це в мене, відколи я працювати почала на цю фірму, на Різдво йдуть постійно подарунки для вчителів, для вихователів. Це у мене вже стабільно. Починаються в мене замовлення, чесно скажу, із кінця листопада. Тому що вже на початку листопада в мене приходить різдвяний календар, різдвяні альбоми, каталоги. Я зразу своїм всім клієнтам все відсилаю, рекламую, і вони собі вже тоді, бачите, ось так виглядає із зеленим стрічкою, і більш фіолетово-розовим. Кого щось зацікавило чи сподобалося, пишіть, чекаю на ваші коментарі. Якщо буде бажання якесь зробити замовлення, я вже вам сказала, які ціни. Сказала, що по Італії оплачують замовники, в Україну замовлення, відправку оплачую я. Так що сьогодні було ось таке відео, креативненьке, щоб ви побачили, що я ще чим займаюся, кому що не зрозуміло, або ви хотіли би знати конкретніше, може які ціни, чи може які запитання, пишіть, буду рада вам допомогти, відповім усім. На цьому буду прощатися. До слідуючих зустрічей на такій красивій нотці. Бачите? Красива нотка, дійсно. Будемо прощатися до слідуючих зустрічей. Па-па! Чекаю всіх в себе на каналі. Не забудьте підписатись.